Бувають битви, у яких ти перемагаєш завдяки силі, але бувають такі, де перемагає сам Господь Бог. І тоді навіть сонце його слухає. Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок» по книзі Біблія. Сонце зупиняється, коли Бог воює за свій народ. Після поразки і обману з Гівіоном стається неймовірний поворот. 5 аморейських царів оголошують війну Гівіону за те, що він уклав союз із Ізраїлем. Гівіонці посилають послів до Ісуса Навина. Ну, а Ісус Навин – це лідер єврейського народу. Не залиш нас, поспіши, визволь нас. Ісус Навин іде всю ніч, підіймається вгору із всім військом, щоб з'явитися раптово, несподівано, на світанку. Бог каже йому те, що вирішує хід цієї битви. Не бійся їх, бо я дав їх у твою руку. Битва починається. Аморейці тікають, але Бог втручається ще сильніше. З неба падає град, і Святе Письмо каже, що Бог убив градом більше ворогів, ніж Ізраїль мечем. Але день минає. Сонце хилиться до заходу. Якщо стане темно, вороги втечуть і піднімуться знов. І в тому є велика небезпека. І тоді Ісус Навин робить те, що ніхто ніколи не робив і не попросив би зробити. Він говорить прямо до Бога, причому передусім народам це говорить. Сонце, стій над Гівіоном, місяцю, не рухайся над долиною Аялон. І що цікаво, Біблія каже, і зупинилося сонце, і став місяць, доки Ізраїль не довершив перемогу. Вражаюча подія, погодьтесь. Це не поетичний образ, це пряма дія Бога. Не тому, що Ісус Навин був відчайдушним воякою, а тому, що він знав, це Божа битва насамперед. Після перемоги царів привели до Ісуса Навина. Він наказав воїнам стати ногами на їхні шиї не як акт жорстокості, а як символ, символ Божої перемоги. Так зробить Господь з усіма вашими ворогами. Це був повний перелом. Після цієї битви народи Ханаану розуміють, проти Ізраїля стоїть не армія, а стоїть сам Творець. Що тут важливо помітити? Бог не просто підтримує, він іноді бере битву у свої руки. Віра Ісуса Навина не була магією, це була сміливість просити велике від великого Бога. Це була справжня чиста віра. Навіть природа підкорюється тому, хто її створив. Перемога – це не випадковість, а наслідок слухняності Божому голосу. Пиши в коментах, підписуйся на серіал і не забувай про вдячність у вигляді вподобайки.